Я б його назвав «Зелений оберіг Чернігова». Він виглядає, як наче охоронець Чернігова. Це дикий виноград п'ятилисточковий або виноград віргінський, ще його називають. Рослина, яка має північноамериканське походження, тобто схід Північної Америки – це його природний ареал, тобто там він росте в дикій природі. Якщо говорити про Чернігів, то, зрозуміло, Чернігівський регіон мав багато поміщицьких садиб. Це і Качанівка, це і Седнів, це і Тростянець. Якщо говорити конкретно про Чернігів, то повоєнний Чернігів, коли він відновлювався, то багато зусиль і багато прагнень для озеленень, для введення нових культур було реалізовано через діяльність обласного ботанічного саду, який існував на території Ялівщини. Перший варіант – це коли озеленювали місто, подивилися, що великий стовп, який не дуже привабливий, потрібно задекорувати. Висадили цей дикий виноград, і він прекрасно себе почуває, піднявся, його підстригали, його формували, або він просто сам стихійно так виглядав. Другий шлях – це птахи. Плоди виноград для людини не їстівні, вони містять щавлеву кислоту, але коли ягоди промерзають, то птахи люб'язно їх вживають і поширюють своїм послідом. Третій шлях, можливо, небайдужий любитель, природолюб, захотів зробити приємно нашому місту, посадив від гілок цього винограду, і він почав далі рости, рости. Він росте вже багато років. Чим цікавий цей виноград? Він гарно стрижеться, він гарно формується, він швидко декорує території, які треба надати зеленого природного вигляду. Це, можливо, паркани не пофарбовані, бо недоглянуті. Вона не охороняється, вона невибаглива, не потребує певних умов ґрунтових.
Я взагалі тут живу, ну, з народження, але ось я ніколи не мог зрозуміти, що воно. От в мене було таке, що це оберіг якийсь, але не більше.
Я не з Чернігова взагалі, але я тільки що проходила його, і він прям схожий на мураху якусь чи щось таке, але я взагалі не знаю, що це.
Я коли була мала, то я думала, що це привид якийсь.